У Кривому Розі викрили чотирьох чоловіків, які підтримували дії країни-агресора. Інформаційно-підривну діяльність нейтралізували співробітники СБУ. У веденні антиукраїнської агітації в інтернеті викрито, зокрема, співробітника однієї зі структур місцевого самоврядування та колишнього працівника однієї з криворізьких державних установ. Прихильники ідеології РФ поширювали злочинні дописи у соцмережах з публічними закликами до підтримки дій збройних формувань держави-агресорки. Усім чотирьом повідомлено про підозру.
Співробітники СБУ встановили колаборантів і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно зі слідчими СБУ та Національної поліції за процесуального керівництва органів прокуратури.